На початку досліджень автофагії більшість представників медичної спільноти вважали, що голодування є єдиним способом значно посилити автофагію в організмі. І хоча голодування, безсумнівно, залишається одним з найефективніших відомих нам методів запуску цього процесу очищення клітин, з того часу ми відкрили набагато більше. Дослідження значно розширилися, показавши нам, що існує кілька шляхів для посилення аутофагії за допомогою певних видів фізичних вправ, ретельного обмеження калорійності раціону і, що цікаво, за допомогою певних продуктів, які дійсно можуть допомогти стимулювати цей процес. Сьогодні я хочу поговорити про один особливо цікавий продукт, який привернув увагу наукової спільноти – сир з пліснявою. Так, ви не помилилися, деякі сорти сиру з пліснявою містять сполуки, які можуть сприяти аутофагії. Але перш ніж ви побіжите до сирного відділу, дозвольте мені розповісти вам про наукові аспекти, пояснити, які сорти можуть бути найкориснішими і, що найважливіше, допомогти вам зрозуміти, як потенційно включити це в здоровий спосіб життя, якщо ви вирішите це зробити. Ключова сполука, про яку ми тут говоримо, називається спермідин. Це природний поліамін, який міститься в різних продуктах харчування, але деякі витримані та ферментовані сири, особливо певні види блакитного сиру, можуть бути особливо багатим джерелом. Спермідин привернув значний науковий інтерес через його потенційний вплив на здоров'я клітин і процеси довголіття. Було проведено особливо цікаве дослідження на тваринах, в ході якого дослідники додавали спермідин до раціону мишей. Результати були досить вражаючими. Миші, які отримували спермідин, продемонстрували приблизно десятивідсоткове збільшення середньої тривалості життя порівняно з контрольною групою. Важливо розуміти, що результати досліджень на тваринах не завжди можна безпосередньо перенести на людей, і нам потрібно провести набагато більше досліджень, перш ніж робити остаточні висновки про вплив на тривалість життя людей. Однак ці результати, безсумнівно, викликали інтерес до розуміння того, як спермідин може впливати на процеси здоров'я клітин, включаючи аутофагію. Дозвольте пояснити, що робить блакитний сир унікальним з біохімічної точки зору. Блакитні сири виготовляються з використанням специфічних штамів цвілі пеніциліум, зазвичай пеніциліум рокфорті або пеніциліум глаукум.
Ці цвілі не тільки надають сиру характерні блакитні прожилки та виразний смак, але й створюють складне середовище ферментації, в якому утворюються різні біоактивні сполуки. Процес ферментації створює антимікробні пептиди та інші метаболіти, які можуть мати цікавий вплив на наш мікробіом кишечника і, можливо, на клітинні процеси в усьому організмі. Коли ми говоримо про зв'язок з мікробіомом кишечника, важливо розуміти, що здоров'я нашої травної системи може впливати на багато аспектів нашого загального самопочуття, включаючи, можливо, процеси підтримки клітин, такі як аутофагія. Здоровий, різноманітний мікробіом кишечника підтримує належну функцію імунної системи, допомагає регулювати запалення і може навіть впливати на те, як наші клітини реагують на різні стресові фактори та сигнали. Ферментована природа сиру з пліснявою означає, що він містить різні сполуки, які потенційно можуть підтримувати здоров'я кишечника, хоча для повного розуміння цих взаємодій необхідні додаткові дослідження. Тепер давайте конкретно розберемося, які види сиру з пліснявою можуть бути найбільш актуальними, якщо вас цікавить вміст спермідину. Хоча звичайний блакитний сир з коров'ячого молока містить деяку кількість спермідину, дослідження показують, що блакитні сири, виготовлені з козячого або овечого молока, такі як рокфор, який виготовляється з овечого молока, або деякі традиційні блакитні сири з козячого молока, як правило, мають вищу концентрацію цієї сполуки. Стілтон, який традиційно виготовляється з коров'ячого молока, також був відзначений в деяких дослідженнях, хоча вміст спермідину може варіюватися. Є ще один цікавий аспект, який слід враховувати при виборі між сирами з коров'ячого молока та козячого або овечого молока. Склад білків у цих видах молока значно відрізняється. Коров'яче молоко містить переважно казеїновий білок, і все більше досліджень вказують на те, що певні типи казеїну, зокрема так званий бета-казеїн А один, який часто зустрічається в молоці корів голштинської та фризької порід, поширених у С Ш А, можуть бути важчими для перетравлення для деяких людей і потенційно викликати запальні реакції у чутливих осіб.
З іншого боку, козяче та овече молоко природно містять так званий бета-казеїн А два, який має дещо іншу структуру білка. Деякі дослідження показують, що цей варіант А два може бути легшим для перетравлення і рідше викликає дискомфорт у людей, чутливих до молочних білків. Це не означає, що всім потрібно уникати коров'ячих молочних продуктів, але якщо ви страждаєте від проблем з травленням при вживанні звичайних молочних продуктів, Вам можуть більше підійти козячі або овечі молочні продукти. Давайте поговоримо про те, як насправді працює аутофагія і чому вона важлива для нашого здоров'я. Аутофагія, що буквально означає самопоїдання, це процес клітинної рециркуляції, під час якого наші клітини розщеплюють і видаляють пошкоджені компоненти, такі як неправильно згорнуті білки, дисфункціональні мітохондрії та інші клітинні залишки. Цей процес є необхідним для підтримання здоров'я та функціонування клітин. Коли аутофагія працює належним чином, вона допомагає запобігти накопиченню клітинних пошкоджень, які можуть сприяти старінню та різним захворюванням. Цей процес передбачає утворення спеціалізованих структур, які називаються аутофагосомами, які, по суті, поглинають пошкоджені клітинні компоненти і доставляють їх до лізосом, центрів переробки клітин, де вони розщеплюються на основні будівельні блоки, які можуть бути повторно використані клітиною. Це як надзвичайно ефективна послуга з очищення та переробки клітин, яка підтримує оптимальне функціонування наших клітин. Дослідження показали, що спермідин може сприяти цьому процесу, впливаючи на різні гени та білки, пов'язані з аутофагією. Дослідження показали, що спермідин може збільшити експресію генів А Т Г. Це гени, пов'язані з аутофагією, які надають інструкції для синтезу білків, необхідних для процесу аутофагії. Крім того, спермідин, як видається, сприяє формуванню та функціонуванню аутофагосом, потенційно роблячи процес переробки клітин більш ефективним. Тепер давайте обговоримо, як ви можете практично підійти до використання дієтичних стратегій для підтримки аутофагії. Важливо розуміти, що на аутофагію впливають багато факторів, і жодна їжа або добавка не є чарівною паличкою. Найбільш відомим способом індукції аутофагії є періоди голодування або значне обмеження калорій. Під час голодування, коли організм не отримує зовнішніх поживних речовин, клітини переходять у режим збереження та очищення, активізуючи аутофагію для переробки пошкоджених компонентів з метою отримання енергії та будівельних блоків. Взаємозв'язок між споживанням поживних речовин і аутофагією є складним. Загалом, високе споживання вуглеводів, як правило, пригнічує аутофагію через активацію МТОР – клітинного сенсора поживних речовин, який при активації сприяє процесам росту і будівництва, одночасно пригнічуючи процеси розпаду і переробки, такі як аутофагія. Ось чому багато дієтичних підходів, орієнтованих на аутофагію, наголошують на зниженні споживання вуглеводів, помірному споживанні білків і періодах голодування або обмеженні часу прийому їжі.
Якщо ви зацікавлені в підтримці аутофагії за допомогою дієтичних підходів, ви можете розглянути можливість впровадження обмеженого за часом харчування, обмеження щоденного вікна харчування, скажімо, до восьми-дванадцяти годин і голодування протягом решти дванадцяти-шістнадцяти годин. Це дає вашому організму регулярні періоди, коли аутофагія може бути більш активною. Деякі люди вирішують періодично проводити більш тривалі голодування, але це завжди слід робити під відповідним медичним наглядом, особливо якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. Фізичні вправи є ще одним потужним індуктором аутофагії. І, що цікаво, їхній ефект може бути досить драматичним. Деякі дослідження показують, що одна інтенсивна тренування може індукувати аутофагію до рівня, якого можна досягти лише після декількох днів голодування. Це не означає, що фізичні вправи замінюють переваги голодування, але підкреслює, що фізична активність є важливою складовою будь-якого способу життя, що підтримує аутофагію. Перевага цих різних факторів, що викликають аутофагію, полягає в тому, що вони можуть діяти синергічно. Наприклад, фізичні вправи наче серце можуть забезпечити більшу користь від аутофагії, ніж голодування або фізичні вправи окремо. Ось чому багато людей, зацікавлених в оптимізації здоров'я клітин, поєднують такі стратегії, як обмеження часу прийому їжі з регулярними фізичними вправами, особливо виконуючи частину тренувань перед перервою в голодуванні. Якщо ви розглядаєте можливість включення сиру з пліснявою або інших продуктів, багатих на спермідин, у свій раціон з метою підтримки аутофагії, важливим може бути час споживання. Деякі люди вирішують включити невелику кількість високоякісного сиру з пліснявою в останній прийом їжі перед початком періоду голодування. Теорія полягає в тому, що вміст спермідину може допомогти запустити механізм аутофагії, потенційно посилюючи клітинне перероблення, яке відбувається під час подальшого голодування. Однак важливо зазначити, що це все ще теоретичний підхід, заснований на нашому поточному розумінні відповідних механізмів, і для підтвердження оптимальних стратегій вибору часу необхідні додаткові дослідження. Ви можете задатися питанням, чи буде прийом добавок спермідину ефективнішим, ніж його отримання з харчових джерел. Хоча добавки спермідину доступні, є деякі моменти, про які слід пам'ятати. По-перше, спермідин має антиоксидантні властивості, що загалом є позитивним фактором, але деякі дослідники стверджують, що під час голодування прийом антиоксидантних добавок може фактично перешкоджати деяким корисним реакціям на стрес, які сприяють оздоровчому ефекту голодування. Одним із факторів, що роблять голодування корисним, є те, що воно створює помірний стрес для наших клітин.
Те, що вчені називають горметичним стресом, який викликає адаптивні реакції, що роблять наші клітини більш стійкими. Прийом антиоксидантів під час голодування може послабити деякі з цих реакцій.
Ось чому я зазвичай рекомендую отримувати поживні речовини з цільних продуктів, коли це можливо, особливо коли мова йде про сполуки, які діють через складні біологічні механізми. Коли ви їсте блакитний сир, ви отримуєте не тільки спермідин, а й складну матрицю білків, жирів, мінералів та інших біоактивних сполук, які можуть взаємодіяти між собою способами, які ми ще до кінця не розуміємо. Цей ефект харчової матриці – це те, що ми тільки починаємо цінувати в науці про харчування. Варто також обговорити більш широкий контекст спермідину в раціоні. Хоча деякі сири з пліснявою можуть бути хорошими джерелами, спермідин міститься і в багатьох інших продуктах. Пшеничні зародки, соя, гриби, зелений горошок і витримані сири загалом зазвичай відносно багаті на спермідин. Деякі ферментовані продукти, такі як натто, традиційний японський ферментований соєвий продукт, містять особливо багато спермідину. Ця різноманітність джерел означає, що вам не потрібно покладатися виключно на сир з пліснявою, якщо він вам не до смаку або якщо ви маєте чутливість до молочних продуктів.
Кількість спермідину в продуктах харчування може значно відрізнятися залежно від таких факторів, як методи обробки, умови зберігання та конкретні сорти або штами, що використовуються. Наприклад, вміст спермідину в сирі блакитного пліснявого може відрізнятися залежно від конкретних штамів пеніциліум, що використовуються, процесу витримки та молока, що використовується як основа. Ця мінливість є однією з причин, чому складно дати конкретні рекомендації щодо дозування, базуючись лише на джерелах харчування. Коли ми розглядаємо загальну картину здоров'я клітин і довголіття, важливо зберігати перспективу. Хоча дослідження спермідину та аутофагії є цікавими та багатообіцяючими, це лише одна частина набагато більшої загадки. Основи здоров'я клітин все ще базуються на фундаментальних факторах способу життя, регулярній фізичній активності, якісному сні, управлінні стресом, утриманні від куріння та надмірного вживання алкоголю, підтримці здорової ваги тіла та різноманітному харчуванні, багатому на поживні речовини. Я вважаю чудовим, що ми відкриваємо ці цікаві властивості продуктів, які люди вживають у їжу вже століттями.
Сир з пліснявою є частиною кулінарних традицій людства вже сотні років. Наприклад, рокфор виробляють на півдні Франції принаймні з одинадцятого століття. Цікаво думати, що наші предки, можливо, отримували користь для здоров'я клітин від цих продуктів, не розуміючи механізмів, що лежать в основі цього процесу. Водночас ми повинні бути обережними, щоб не спрощувати і не перебільшувати те, що ми знаємо. Взаємозв'язок між харчуванням і клітинними процесами, такими як аутофагія, є надзвичайно складним, і ми все ще перебуваємо на відносно ранній стадії розуміння того, як конкретні продукти і сполуки впливають на ці процеси в організмі людини. Більшість детальних механістичних досліджень було проведено на клітинних культурах або тваринних моделях, і хоча вони дають цінну інформацію, біологія людини може реагувати по-іншому. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб дізнатися, чи підходить вам вживання сиру з пліснявою або інших продуктів, багатих на спермідин, я б радив розглядати це як частину загального здорового харчування, а не як окремий захід. Враховуйте свій індивідуальний стан здоров'я, будь-які харчові чутливості або алергії, які ви можете мати, а також свої загальні цілі в харчуванні. Якщо у вас високий рівень холестерину або проблеми з серцево-судинною системою, вам слід пам'ятати про вміст насичених жирів у сирі та споживати його в помірних кількостях у рамках збалансованого харчування. Для тих, хто, хто любить блакитний сир і добре переносить молочні продукти, включення невеликих кількостей високоякісного, традиційно виготовленого блакитного сиру, особливо сортів, виготовлених з козячого або овечого молока, може бути приємним способом потенційно підтримати здоров'я клітин, додавши смаку та різноманітності до вашого раціону. Типова порція може становити одну-дві унції, які можна споживати з овочами або у складі салату. Пам'ятайте, що ми говоримо про використання їжі як частини здорового способу життя, а не як ліків із конкретними вимогами до дозування. Якість сиру також має значення. Традиційно виготовлені ремісничі сири, які були належним чином витримані, ймовірно, мають більш складний смак і потенційно корисніші сполуки, ніж сорти, виготовлені масовим способом. Якщо у вас є доступ до хорошого сирного магазину або фермерського ринку, ви можете насолоджуватися вивченням різних сортів і пошуком тих, які вам дійсно подобаються. Їжа повинна бути не тільки поживною, але й приємною, і є щось, що можна сказати про задоволення, яке приносить вживання високоякісних, традиційно приготованих продуктів. Я хочу підкреслити, що, хоча я вважаю це дослідження цікавим і потенційно корисним. Ми завжди повинні підходити до тверджень про користь для здоров'я з відповідним скептицизмом і нюансами. Людський організм надзвичайно складний, і на клітинні процеси, такі як аутофагія, впливають незліченні фактори. Жодна їжа, незалежно від того, наскільки вона багата корисними сполуками, не може компенсувати погані загальні харчові звички та спосіб життя. Нові наукові дослідження в галузі аутофагії та сполук, таких як спермідин, відкривають захоплюючі перспективи в нашому розумінні клітинного здоров'я та старіння. Продовжуючи розгадувати ці механізми, ми можемо відкрити ще більше зв'язків між традиційними продуктами харчування та користю для клітинного здоров'я. Але на даний момент найкращим підходом є зосередитися на усталених здорових звичках, залишаючись відкритими до включення традиційних продуктів харчування, які можуть надати додаткові переваги. Підсумовуючи, хоча блакитний сир, особливо такі сорти, як Рокфор, виготовлений з овечого молока, дійсно може містити сполуки, що підтримують процеси клітинного здоров'я, такі як аутофагія, важливо розглядати це в контексті загальних харчових звичок та способу життя. Якщо ви любите сир з пліснявою і добре його переносите, то включення його до різноманітного, поживного раціону разом з іншими практиками, що підтримують аутофагію, такими як правильне голодування, регулярні фізичні вправи та управління стресом, може бути розумним підходом. Як завжди, індивідуальні потреби різняться, і те, що підходить одній людині, може не підходити іншій. Головне – бути в курсі, прислухатися до свого тіла і робити вибір, який підтримує ваше загальне здоров'я та благополуччя стабільним чином. Пам'ятайте, що шлях до оптимального здоров'я полягає не в пошуку єдиного чарівного засобу, а в створенні способу життя, який підтримує природні процеси оздоровлення та підтримання організму. Чи включає це сир з пліснявою, чи ні, це зрештою особистий вибір, але я сподіваюся, що ця дискусія дала вам глибше розуміння захоплюючої науки про те, як певні продукти можуть впливати на здоров'я наших клітин. Продовжуйте вчитися, залишайтеся допитливими і, найголовніше, насолоджуйтеся процесом відкриття того, що допомагає вам почуватися найкраще.